Дякуючи нашим німецьким партнерам, ми завезли в Україну даний медичний шпиталь, повністю оснащений медичним обладнанням, за допомогою якого впродовж лінії фронту можливо стабілізувати пацієнтів. Тобто наші військовослужбовці можуть, не відходячи від лінії фронту, отримувати якісну медичну допомогу. Зокрема, тут є хірургічне відділення, стоматологічне відділення, а також місця для розміщення близько десяти пацієнтів для їх стабілізації і перевезення на, до стаціонарної лікарні. Також тут можна проводити невеликі хірургічні операції для того, щоб стабілізувати пацієнта. Ми плануємо розмістити близько ста таких аналогічних автобусів вздовж всієї лінії фронту і розпочинаємо збір коштів на формування та придбання таких автобусів.